Так, сьогодні ловимо втрьох. Кіт, Толя і я. Кіт уже риби наївся, мабуть, уже десяток улупасив. А ми ще з Толею ні в одному глазу і ні макової росинки вниз немає в роті. Так, будемо зараз їсти. Доставка їжі. Що, парень, хорошо тобі, нагодували тебе, їсти дали, риби налупасився, лежиш, да? Угу. А ми ще будемо тільки починати. Привіт, кот. Красивий кот. Покажи свого бантика, покажи. Ну, потягусики, <laughs> потягусики. Ого, потягусики в кота. Опа. Красивый кот. Жизнь хорошо и жить хорошо. Так, риба клює, кіт нагодований, 100 грам прийняли, ловимо далі. Так, наловили риби, закриваємо сезон. До наступної зустрічі. А може, ще зустрінемось. Так, фіксуємо улов. Що у нас тут є? Краснопірка, окунь і карась. Мощний карась.
Один друг чока, другий.
Карасі.